Ракетні атаки по аеродромах та залізничних коліях – нова тактика росіян. Це стало тривожним сигналом для українців, що ворог може вдарити будь-куди. То чи почувають себе львів'яни у безпеці та як реагують на тривоги? Давайте запитаємо в них.
Я спускаюсь кожен раз, коли тривога, я живу в гуртожитку, і ми спускаємось в безпечне укриття і там перебуваємо до відбію. А сама я з Сумської області, тому тільки нещодавно сюди переїхала, 27-го, навчатись. Тут доволі безпечно.
Я як людина військова, яка втратила руку в Кремінні, то я себе відчуваю в безпеці, тому що це моє місто, бо я сам львів'янин. А на повітряну небезпеку реагую взагалі. Сплю далі. У мене навіть сповіщень нема.
База.
Обережність, якась тривога така внутрішня.
Ми спускаємось в укриття, але все ж страшно, тому що непривично до того. Тому що зазвичай тут спокійно і...
Якщо бомблять, то так конкретно, що люди загинуть, тому дуже переживаємо.
Чи були ви свідками якихось подібних атак у Львові?
Так.
А можете розказати трошки, як це було?
Ну, я була в підвалі, тому я спала, якщо чесно, але дівчата казали біля нас, я жила біля сухопутних військ, то там часто могли збивати ракети, було чути, були вибухи, тому було страшно.
Та, напевно, як і кожен в Україні, себе ніде в безпеці не почуваєш.
А як реагуєте на тривоги?
Індивідуально, як коли, по настрою. Ну, я, напевно, що думаю, що на заході України люди більш якби, не так ризиковано себе почувають, але від останніх подій зрозуміло, що, в принципі, це може бути всюди.
Я думаю, що так. На початку війни було складніше. Зараз, напевно, вже звиклося. В принципі, тут безпечно, але є прильот, тому треба бути обережним, ходити в укриття.
А як реагуєте на тривоги? Чи ходите в укриття?
Ну, я живу не в центральній частині, на околиці, в принципі, Львова, то там спокійно.
Я військовий, я ніколи не почуваюся в безпеці. Я сюди приїхав, буквально мені дали пару днів, я хочу з дружиною відпочити, прогулятись, побачити місто Лева, каву, шоколад.
Інструкцію я пам'ятаю, що треба спускатися, але тобто це вдень було, і люди всі ходять, і мами з дітьми ходять, а ми так по інструкції кудись іти треба, але ми нікуди не йшли, тому що всі ходять, і ми з цими ходили.
Ну, відносно почуваюся в безпеці, бо там, де я, там більше.
А як реагуєте на тривоги?
Як реагую на тривоги? Ну, так, напевно, як і всі реагують.
Як?
Ну, відчуття страху спочатку є, звичайно.
А спускаєтесь в укриття чи ні?
Коли я бачу, що вже реальна загроза є, так.
А ви звідки?
З Хмельницької області.
Відносно даних подій, що ми маємо, мені здається, що наш Львів перетворили в місто для відстрілу людей. У мене таке враження. Хто їм не угодний, то саме в нас. Ну, але взагалі-то в нас так і було.
А от щодо ракетних атак, які останнім часом відбуваються на захід України, чи реагуєте якось на тривоги?
Взагалі-то ні. Ми вже так звиклися до того. Навіть дивишся, навіть дивно, матері з дітьми гуляють. І, не знаю, сумно, але так є.